Посилочки всі стоять, всі чекають на відправлення, в неділю поїдуть. Так що не переживайте. Сьогодні ми будемо копати дарунки військовим. І що у вас може вирости з такого маленького саджанця? Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 10 січня, 25 рік. Ну, як завжди, ми працюємо. І чому ми знімаємо відео майже кожен день? Можливо, це когось вже трошки придовбало. Тому що кожен день виставляю, хвастаю чи що. Тому що я казав, я канал створив для себе. Як нотатник, він у мене йшов. Кому цікаво, той спостерігає. Кому не цікаво, шукайте те, що вам цікаво. Чому виставляємо кожен день відео? Тому що ми кожен день працюємо. Ми кожен день працюємо. У нас немає дня. І не так, що ми вийшли, блін, поколупалися в носі що-небудь, блін. Ми кожен день і цілий день працюємо. Яка погода б не була. От сьогодні то жарко, то сьогодні вітер дує, але тепло, і ми працюємо, і ми заробляємо кошти, свої кошти. І даруємо людям добро. Все, поїхали. Наш садочок, от бачите, ми ж не сидимо на місці, ми розширяємося, ми купуємо нові сорти, зима йде, ми людям відправляємо. Так, поїхали. Йошта, ось йошта. Люди купують, до речі. Ну, я показував, є на каналі, ось ці кущі викопували трьохрічні, бомбезна коренева. Ягода бомбезна. Нічим не хворіє, блін. Оце, що мені в ній подобається. Он у мене цілий ряд там під кизилами. Потрібно викопати, тому що, бачите, ось, як я її тут розмножував, ось у мене тут кизил і там кизил. А між ними 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 кущів йошти. Це занадто, витягує багато вологи. Я лишу посередині один кущик, і мені для сім'ї це буде аж занадто. Поїхали далі. Далі, по темі, що у нас сьогодні? Сьогодні, ладно, це вже потім. Покажу вам. Покажу вам на рахунок маленьких саджанців, там, ті, що там хтось там буде казати, що таке не можна продавати. Да, я знаю, що не можна. Ось вам приклад. Саджанець позаминулий рік був висадженим ось таким. Сантиметрів 20 за дошки. Дуже маленьким, отаким ось. Ось як оцей пагінець, навіть меншим ще. І був обрізаний на три бруньки, бачимо. Пішли перший рік прирости, і це минулий рік прирости. Це з отакого саджанця за 2 роки. Маємо вже в цьому році буде врожай. Це такі, як Варшавський червонолисний. Ось ви, якщо будете доглядати, і, до речі, це в мене садок, цей, що без поливу, ну я, звісно, коло нього ходив, мульча з відра поливав, і ви можете отримати ось такий величезний вже гарний саджанець. Тому що ось такі пересилати дуже незручно, я пакував, дорожче виходить доставка і дуже незручно пакувати. Поїхали далі. Що у нас сьогодні буде? У нас сьогодні буде викопка саджанців, окулянти. Окулянти є люди навіть, що ризикують і хочуть купити окулянти. До речі, це буде військовий. Військовий, який служить, я його не знаю, чесно кажучи. Не він мене не знає, не знаю. Я здивувався, що люди навіть на війні за нами спостерігають, дивляться. І дуже людина хоче Сатурна, так як він служить, хай йому Бог береже, хай йому допомагають всі вищі сили. І ми їм потрошки, хто як може, я казав, допомагаємо. От і ми допоможемо. Дуже він просив Сатурн. Сатурн, окулянт. Я йому кажу, ну почекайте, підождіть, хай виросте, я потім вам відправлю. Ні, ну от перше хоче він, <laughs> хоча він служить, насадив, як і я, ось такий садок. Молодець. Молодець, і він захищає нас. І як же ж ми можемо таким людям щось продавати? Ми не будемо продавати. Зараз ми будемо кряхтячи, гнучи спину, копати ось ці саджанці Сатурну. Ось Сатурн, є ще Сатурн. І, можливо, не буду я вже показувати все, не люблю я клеїть. От я зняв одним кадром і все. От я так люблю відео. Немає мені, чесно говорячи, мені немає часу, коли сидіти в телефоні клеїть. Тому що я цілий день працюю на землі, в мене є поле, в мене є садок, і садок не тільки один садок, а дуже багато садків, тож мені немає коли сидіти. А вечорами я сидю, обробляю замовлення, вишукую нові сорти і все інше. Сидіти мені, займатися разною ерундою немає. Так, викопаємо ми Сатурн нашому військовому. Не буде, ну, покажу, які коріння. Все, ладно, поставимо на паузу, покажемо, які коріння. До речі, ось копаємо, ну це все зріжеться. Бачимо, вже наш підвій заклав квіткову бруньку. Ну що, друзі, по-перше, що хочу сказати. Хто ось така лопата незамінна річ в підкопуванні. За що рахунок того, що вона довга і вузька, дуже легко підкопується коріння в глибину. Як підкопується, бачимо, я ще не витягнув нічого. До речі, відразу скажу, теж вспомнив, поки скопав. Те, що Ну, як я дізнався, що військовий, знаєте, коли ти служиш, дуже тяжко приховати, що ти служиш. Ось вухом улавлюєш. Я вже багато спілкувався з військовими, і ти краєм вуха ось ці звуки, ось ці нюанси, шорохи, ти уловлюєш, що ну, на гражданки такого бути не може. Де б не служив, як не служив, почули ми. <laughs> Ми сказали, щоб він підтвердив, він образився, ну, не образився, сказав, а як я піду, ну да, дійсно, ну нельзя військовим виставлятися, ну то не важливо, так воно не так. Ми допомагаємо. Допоможемо, як можемо. Порадуємо. І якщо вам буде потрібно, після перемоги звертайтеся. У нас гарний асортимент. Це я до військового і всіх військових. І ми вам допоможемо закласти сади. Ну, ми не в таких масштабах, блін, великих, але чим можемо, тим допоможемо. Витягуємо коріння, спостерігаємо в прямому ефірі, бачимо, а потім покажемо. Ось наші саджанці. Ну, цей я лишу собі. А, там ще хтось хотів. Бачимо, яке коріння. Лопатою дуже швидко. І бачимо ось окулянт. Ось окулянт. Чудовий окулянт. Замотаний в плівочку, не хоче фокусуватися камера. Ось, він прижився, і це наш Сатурн. Хто спостерігає, то Сатурн. А ось цей окулянт поїде до нашого військового. Я не знаю, ну, пересилка буде коштувати, тому що такі коріння, ну не буду я обрізати, ламати їх. Так що вибачайте, скільки вийде доставка, скільки вийде. Ось такі, ось такі. Як ще показати? Як ще показати? Ось такі коріння. Це не коріння, це вже. От ви подумайте, ще рік рости цій деревині. Ну, можливо, їй буде. А якщо я викопаю його, ось цю деревину, ось дивіться, зараз покажемо тут окулянти, щоб не було. До речі, тут два окулянти. Ну, це як я так перестраховувався, не знаю, як я ще замотаю. Бачимо, один прижився і другий. Краще лишити, звісно, обидва, а потім вибрати, коли вже підуть. Щось сказав, вже і забувся. Ми, звісно, їх обріжемо. Ну і до замовлення ми обов'язково, потрібно якось акуратно, щоб не зламати. Ми ще викопаємо. А є в нас ось такий, він теж буде занадто великий. Тут у нас еритрокарпа. І подаруємо ще еритрокарпу. Такого мало в кого. Є в нас ось Це вже ось росте. Росте вже саджанець. І заклав, до речі, ось бачимо плодові бруньки. Вже є такі маленькі, я вже заклав плодові бруньки. Це еритрокарпа теж їде, щоб приблизити нашу перемогу, щоб військовий хотів якомога швидше повернутися додому, тому що його такі чудові саджанці будуть чекати. Але саме чудовий подарунок – це перемога. Це перемога, це спокій нашого українського народу, самого трудолюбивого, який працює і ніколи ні в кого не просив. Хоча зараз це тяжко сказати, що ми ні в кого ніколи не просили, а раніше жили. Все, тримаємось, буде все добре, коли буде кожен займатися своєю справою і робити в своєму житті тільки те, що вміє робити найкраще. І не лізти туди, куди не треба. Дякуємо нашим захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось, буде все добре.